15T є версія 12256, бо в основі я показував вам 8256. Різниці, звичайно, в параметрах ви ніякої не замітите, трохи більше оперативки. Оперативка буде впливати там на долі секунд на відкриття додатків, там буде все швидше запускатися. Кому не шкода 1000 гривень, то можна брати саме версію 12256. Ну, можна її зекономити, дійсно, воно там прям не критично дає, так, трохи буде краще, але не критично. А телефон дуже прикольний, 6500 акумулятор, гучні динаміки, крутий дизайн, чимось схожий на 16 Pro Max, і по розміру він невеликий. Тут 4000 ніт в HDR режимі дисплей, і це робить в такому бюджеті один з самих кращих AMOLED дисплеїв. І тут плюс ще захищений за військовим стандартом, плюс вологозахист IP69 витримує бризки води, перепади температури, і можна погрузити у воду, йому нічого не буде. Захист приблизно такий, як на C75, так трохи дорожче. Ну і параметри, і процесор 5G тут краще, і базові параметри також. Кому цікаво, пишіть.